Це перший. Я буду, у мене вже було 93 3.
А я 500 я їду.
Або 2.
За секунду.
Я вже у мене за 3 дні буде.
Я
О, давай поміняємось.
Не, давай.
У мене реально за 3 дні.
Малина!
Типа.
Ну. Я
Ось так, грязний.
Чого ти кричиш? Привіт, товариші трудяги. До бройлерят зайшов зараз, ну, ще на дворі, так сказати, світло. Видно. Ну, вже починаємо розтоплювати на вечір. І ночі потім у 2 часа ночі приходжу, ще раз розтоплюю і до утра. Тобто, утром розтопив раз, в обід не топлю, бо на дворі тепло, ввечері розтоплюю два і ночі часиків у 3 теж розтоплюю, бо підкидати дуже жарко, в них тоді починають хекати, а виходить, якраз у 3 часа трошечки прохладніше робиться, дивлюся, тільки в кучу починають збиватися, ну і якраз ото під цей, підпалюю, бо утром прям прохолодніші ранки. В общем, якось отак. Бройлер кобб 500, поки що непогано все. Падьожі поки що нема, надіюся, вже й не буде. Де-не-де, дивлюся, мов якісь, ну, он дивлюсь таке, як, вибачте, скажу так, як є, засралося щось ззаді. Ну, вроді би нічого. Одне, он два бачу. Ну, поки що тест, тестовий комбікорм. Ну, а рост по цьому, по вигляду, в них непоганий. Не знаю, може, що генетичне, може, що із-за. Ну, коротше, навіть не знаю, на що поки що грішити. Ну, поносу нема, какашка хороша. Ну, деякі курчата все-таки трошки засралися. Так, зараз розтопимо, розбіжаться. Не, і буде красота.
Якихось відхилень не бачу, всі кругленькі, гарненькі. Поїдання комбікорма доволі непогане. Так що, в общем, якось так. Пропойка у нас зараз далі йде. Далі пропаюємо аскорбінову кислоту. Завтра це їм, по-моєму, буде вже 6 днів чи 7. По-моєму, завтра останній день аскорбінки у нас. Ну і потім у 10 днів починаємо пропаювати профілактику від кокцидіозу. Все, зараз вже розтопив. Боже мой, вчора як розтопив, воно тут як зачадило. Тупо не горить і все. Димить так ж страшенно, що не знав, що робити. Прийшлося на цей, прямо уже на горящу буржуйку витягувати цю трубу, чистити отам на колінові, коли, считай, підключена труба від цього, від криші. І на колінові забило, ну, сипалося ця гарь постійно, і забило, блін, у мене цей димоход. І вийшло так, що немає тяги, весь дим сюди йде. Ну, все, сьогодні, считай, нормально. Утром розтопив. І оце ввечері, то все, тяга йде нормально. Слава Богу, проблем нема. Оп. Так, ну що, зараз я двері закрию вам, і у вас тут буде красота, теплота і порядок. Так, хоп. Що тут вуханчики поживають? Нормально. Що ви тут воду випили, да? Ще й трави туди насипали. Зараз принесу. Зараз я обход зроблю, людям покажу, як у нас тут поживають усі. І потім прийду до вас. Да? Виглядаєте. О, красивенні такі страшенно. Ну, так, поки що не колов ще. Вроді би казали в місяць, писали мені. Ну, а від самки відлучати теж. Ну, відлучають в місячному. О, дивіться, які. Хоп, красавчики. Я просто показую, чого ти психуєш. Дивишся на мене. Ну, такі ось класунчики, да? Підростають. Сіна привіз тут їм накидаю, хай їдять. Ячмінь сиплю. В общем, тут у них весь процес цього годівлі, все нормально. Дальше хочу зробити якусь гранулу із добавкою трави. Підключу DR250, покажу вам, як вона мантула люцерку. І будемо пробувати для кроля ще робити гранулу. Да? Може, кому корм нужен буде, то зробимо й комбікорму кролячого. Красавчики. Морди свої випихають. Попадаєте зараз і буде вам.
Так, Маринка щось сьогодні поралася трохи на огороді, попрополювала, каже, давай на помідори поставимо поливати помідори. І там у нас он далі перець солодкий, а тут кинули отак полоску огірків. Я тоді хочу такий каркас якийсь зробити, може з рейки якоїсь, і сітку цю, знаєте, натягти. Зелена така, що вічко здорове, і щоб огірки прям по ній плелися. Хоча я кажу Марині, що може б взагалі отак наїскосок, типа клейонку прибити, купити, ну, по метражу, і прямо так рейкою раз, і, знаєте, таку зробити, мов теплицю просто під уклоном. Тоді огіркам воно сонячні лучі прямі не такі страшні, і не буде отої проблеми. От зараз, да, вже, я не знаю, років 3 ми наблюдаємо таку проблему, що тільки пройде дощ, і огірок починає зразу сохнути. Або ж якась кислотність в дощові, або ж, може, із-за того, що бризкають поля, волога піднімається ж відповідно в небо, да, і потім вона падає на наші огороди, і воно от сохне, чогось не приймають огірки дощу. Так, жука покропив, ну, дивлюся, таке, як захмаряє на дощ. Не знаю, ну, я думаю, що якщо годинок даже 3 уже по цей, то картошка в себе должна впитати цей яд. І жуки попадають, бо де не те, прям дуже поїло. Бачите, я отам відео знімав, кажу, та треба по цей, покропити. Потім подивився, люди написали, що... А, ні, казав зразу підгорнути, покропити, а потім люди почали мені писати, що зразу покропіть, а потім там на другий день уже почніть цей, ну, підгортати. Ну, Маринка, бачите, почала, а я потім кажу, Марин, давай я покроплю, і потім сорокаденку то вже підгорнула, і тут ось теж перший рядок пішла. Ну, каже, так, будемо вже тоді вдвох, бо важко одній. Ось бачите, як жре зараза. Сидить і їсть. Можна було б струсити, ну, хай лучше він наїсться та вже попадає. О, деякі жуки вон уже попадали. Що ж тут пройшло? Зовсім небагато. О, диви. Уже все. Ну, я не знаю, часа півтора пройшло після того, як покропив жука. Так, тут все по суті нормально. Бур'янці попроривали. Ну, Маринка попроривала. Поросятам висипали. Підгодовував малих поросят, ну, коротше, почали поносити. Хороша штука ці бур'яни, ну, багато, бачите, не можна. Це те, що постійно питають по люцерки, по траві, якщо покосити. І так само бур'янці. Ну, свині його їстимуть. Ну, бачите, тільки в раціоні щось не так, і в них починається цей процес збоя, в них тоді вони поносять, сочних кормів вони наїдаються, а обичне зерно потім, ну, то есть комбікорм там чи сипучку, чим годуєте, тоді вони не хочуть його їсти, бо їм те смачніше, те інтересніше.
Боже, Марина зараз мені дасть трилей. Якраз за цей. Димить он у мене, бачите, ця труба. А в неї стірка якраз вивішала. Зараз получе Микола трендюлей. Марія! Не чує, щас. Щас получе Микола. Так. Редиски насадили такої, що не встигли її толком з'їсти. Почала вже переростати. Ну, Марина каже, ми її цю вицей переберемо вже, що до чого. А остальну просто-напросто он курям викидає, кури, дивіться, клюють. Тоже сочний корм, їм полезно, все нормально, хай їдять. Так, тепер цих курчат теж треба вже буде пересаджувати, бо вже місця мало. Щось планую таке інтересне зробити, але ще не знаю що. Думаю, може бо тут щось, чи ну, з'єднувати не хочеться з цими великими, бо великі почнуть їх ганяти. Не знаю. Якби вони трошки менші були, то можливо б усе було б хорошо. А так, бачите, вони вже крупненькі. Ну, щось придумаю, щось придумаю. Ми люди ж з умом, правильно, значить, щось придумаємо. Не знаю ще що. Ну, подивимось. Ну, треба їх уже розсаджувати. Да? Розсаджувати. Балакали, кажу, якби вже ці петушки попідростали, щоб ми їх уже убрали, тоді б, може б і можна було б їх з'єднувати. Ну, чогось у мене є така думка, що будуть їх бити. Де-де-де, петухи б'ються. Нічого вже. Кстати, завтра попробуємо парочку зарізати. Тут нас попросили по місту. Кажу, давай попробуємо. Воно покаже. Хороші, погані, маленькі, великі. На бульйон комусь із домашньої курочки. Щось там треба, бо людині бройлерів не можна їсти, а іменно треба курятину. То, коротше, ну як, не відкажемо, треба зробити. Так, ну і що? Ну, в нас, по суті, очікуємо опорос. Ну, поки що нічого не цей. Лежить уже отак, от, бачите. Я то до неї постійно підходжу, гладю по пузі, дивимося, чи є молоко, чи нема. Вона діло в тому, що в нас із хряком була з 1 по 5 число. І ми то першим записали, понімаєте? І, видать, може він її. Ти коли там, хто зна? Нема в тебе цього зошита записаного, ні? Дивишся. Що дивишся, не? А? Ти теж ждеш, да? Ага, і ми ждем. І дама наша жде. Ну, поки що не бачу. Ну, вим'я вже так, знаєте, хорошо налилося. Але молоко ще поки що таке ще біленьке-біленьке, прозрачне ще йде. Ну, це ще. Воно ж це теж може не будь-не будь, а потім у 12 часов пусте молоко і все. Ну, поки що ще рано. Да? Поросятка б'ються тут, добряче.
Ух ти, здоровенна. Так. Гепають там добре по пузі. Так що, ну, будемо бачити. Сьогодні поміняв тут трохи соскові поїлки, бо чвиркали на 5 метрів. То тепер хорошо, якраз що не такий напор великий, тому що там поїлка у неї єдиної поїлка велика, вона широка йде іменно для свиноматок. І там, виходить, ззаді, де фільтр стоїть, там є такі три дирочки. І в мене того фільтра взагалі немає. Тобто там прямо ток такий був. І отак, як тільки нажимаєш, то летіло отак, що аж в стіну туди в цей. Так я їй поміняв там оту систему витяг, поміняв туди, поставив фільтр і поставив на саму меншу дирочку, то тепер хорошо. Так, тут у нас дамочки все нормально, їдять, п'ють. У нас, виходить, Дульсінея спарована, це вже в неї пішов другий місяць. Подивимося. Оця дівиця теж, ми її, ну, считай, я її парував тоді. Фух, це в місяців два. Ну, вона діло в тому, що й до хряка не кидається. І, ну, вроді таке із животиком. Ну, будемо дивитися. В общем, будемо дивитися. Хороша спинка в неї, хороший цей. А ту хочу підгодувати трохи, я її потім приберу. Ну, вредні, от ці якісь от поросята вредні. Я не знаю чого, ну, такі, знаєте, любителі по цей, все повимазувати, якби повикидати з кормушки цей комбікорм, якби повисипати. От що ти там шукаєш? Тікай, тікай. От залізе туди і вигортає комбікорм. Нічого не можна, просто от поїв скільки треба і все. Да, пузатенька, гля. Ох і пузата ти, да? Зарядили тобі там теж, важко і вставати. І, кстати, по цей попроколював я кальцинон, тому що іменно спаровані свинки чогось дуже поганенько стають на задні ноги. Тобто, вроді би, і в комбікормові додаємо і кальцій, і крейда є, ну, все одно чогось, я так розумію, що, мабуть, не вистачає. Треба їм віддільний комбікорм зробити і просто додати кальцію. Так, ця у нас на відгодівлі, трохи відгодуємо її і приберемо. Сюди переїде наша біркована. Ось дулька Дульсінея, ця дівиця переїде сюди, на це місце. Так, Донат, красавчик. Тут у нас сидять двоє голубків. Да? А сюди ми перегнали, виходить, Терезу. Тоже Тереза спарована. Хряком парували, то перегуляла. Ну я просто побачив, що хряк на ній якось, ну, сидів недовго, понімаєте? І, видать, він, може, щось не хватило. І перегуляла. А що саме інтересно, що перегуляла через місяць. Через місяць після спарування хряком. Тобто, обично, як перегуляють, то це таке 18-21 день і перегуляла свинка. А от тута перегуляла аж через місяць.
Навіть через 35 днів кинулася до хряка. Можливо, перший раз я не побачив там, да, 18 днів, коли вона гуляла. Ну, вона діло в тому, що не гуляла. А от на слідущий, виходить, загуляла. Поїхав, взяв спермодозу хряка пік 337, то будемо дивитися. В общем, спарував її штучно. Подивимося, що воно покаже. Сюди теж воду провів. Сьогодні тут в сараї трохи був, то попроводив їм он теж соски наліво і направо. Так, що, любов? Да? Щось балакають одне до одного, хорошо. Так, цим теж поки що провів сюди. Планую заливати. Завтра, може післязавтра, якраз тут попідчищаю і залью, получається, тут, та я вже казав, просто трошечки не вистачає часу. Так, і, получається, поставив їм теж сюди соскову поїлку, це сам робив. Таку от. Теж поставив, хай п'ють тепер, тому що на коритові довго не протягуємо. Дуже довго, так сказати, не довго, а перекидають корито, виливають воду і, ну, капець як неудобно. Прив'язаний до них, бо треба постійно воду лити. От і все. Так, ну тут все. По суті, і тут усе нормально, пройшлися. Гля, гля, гля. Гля, як лягає. Оце буде хороша мама. О. Хоп. І все. Тобто легенько прижалася, лягла зразу на передні ноги, а потім тільки жопу ложе. Тобто не плюшка. Не так, що, знаєте, є свинки, що ляп і впала. Що ти собі місця не знайдеш, га? Я вже сам місця не нахожу. Ну, давай вже, надо вже, вже пора, да? Пора вже опорос. Ну нічого, підождем, каже Микола, не спіши, каже, не підганяй мене. Усе буде так, як должно бути. Все, якось, коротше, так, трудяги. Що, пробіглися, екскурсію показали. Зараз буду їхати до качок гусей. Ще там води треба поналивати їм. Там 50-літрова бочка стоїть і, ну, випивають. За день, то есть утром набираємо, то до вечора випивають. І вечором тоді набираю. Приїжджаю утром, то утром уже бочка теж пуста. Тобто якраз десь ото їм 100 літрів треба на сутки. Що впало? 100 літрів на сутки треба. Ну, не знаю, подивимося. Потім в мене там бочка є 100-літрова. Може, потім поставлю їм 100 літрів, та й буде хорошо тоді. Красота буде. Ото такі діла. Все, трудяги, давайте прощатися. Всім дякую за перегляд. Всім дякую, хто підтримує волонтерів Сергія Шелудька і Вовку Бруса. Якщо не знаєте, хто це, то можете зайти на канал цих хлопців. Дуже багато вони допомагають. Так що, хто із підписників ДХТ може долучитися до збору коштів, будь ласка, долучайтеся, буду вам вдячний.
Ну все, якось отак. Всім дякую, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже ваші сім'ї, хай у вас і в нас все буде гаразд. Всім пока-пока, до побачення.